Так, добрий день, ловіть другу відеошпаргалку. Сьогодні будемо розбиратися, що таке розряди чисел, що таке розрядні доданки і як розкласти число на розрядні доданки. І згадаємо, як ем, порівнювати числа, що таке рівності і нерівності. Подивіться, будь ласка, на записані числа сто чотири, сто сорок і чотириста десять. Давайте зараз прослідкуємо за цифрою чотири. На що вказує ця цифра у кожному із чисел? Отже, ми бачимо, що в першому числі число чотири, цифра чотири стоїть на останньому місці і вказує на що? сто чотири. чотири – це одиниці. У другому числі цифра чотири стоїть на другому з кінця місці і вказує на десятки. І в третьому числі бачимо, що цифра чотири стоїть на один, два, три, на три, третьому з кінця місці, і в цьому числі вона вказує на сотні. чотириста десять, чотири сотні. Одиниці, десятки і сотні – це і є розряди чисел. Тобто, по-іншому можна сказати, що розряд числа – це робоче місце цифри, це її позиція, в якій вона означає або одиниці, або десятки, або сотні. А якщо у нас цифра чотири буде стояти на третьому з кінці місця, як ви думаєте, який розряд тоді вона буде позначати? Давайте подивимось. І ось я вам записала четверте число, яке читається як чотири тисячі. І ми бачимо, цифра чотири стоїть на четвертому з кінця місці. один, два, три, чотири. І тут вона означає тисячі. Оце є розряди чисел. Їх більше, але саме ці розряди ми з вами вивчили ось з першого по третій клас. І поки що користуємось тільки ними. Так. У наших підручниках розряди були записані в ось таких розрядних таблицях. І у нас були такі завдання: записати число п'ятдесят два у розрядну таблицю. Що це означало? Це означало, що нам треба визначити кількість, кількість розрядів в числі, кількість одиниць кожного розряду і, відповідно, записати у табличку. Так. Кількість розрядів у числі визначається кількістю цифр, за допомогою яких записано це число. Наприклад, число п'ятдесят два. Воно двоцифрове, отже, в цьому числі тільки два розряда. Розряд одиниць і десятків.
Число триста сорок вісім – це трицифрове число, отже в ньому три розряда. Розряд одиниць, десятків і сотень. Число тисяча записано за допомогою чотирьох цифр. Це чотирицифрове число, і воно має чотири розряди. Так, тепер давайте далі заповнимо табличку, розрядну табличку з цими числами. Число п'ятдесят два. У ньому ми знаємо п'ять десятків, то ми у розряд десятків пишемо п'ять і дві одиниці. Пишемо два. Далі триста сорок вісім. Так, ми дивимося з кінця. Ми бачимо на останньому місці це одиниці. Далі у нас йдуть десятки, далі йдуть сотні. Отже, у цьому числі найбільший розряд сотень. Так? І ми записуємо три сотні, далі чотири десятка і вісім одиниць. Число тисяча. З кінця починаємо визначати розряди. Останнє місце – це розряд одиниць. Далі десятки, далі сотні і далі тисячі. Ми бачимо, що в цьому числі у нас є, у розряді тисяч є одна тисяча. А розряд сотень, десятків і одиниць немає нічого, там стоять нулі. Тобто замість, ну, замість відсутність одиниць цих розрядів записано нулями. Нуль, немає там нічого. То ми пишемо, що в цьому числі нуль сотень, нуль десятків і нуль одиниць. Далі, число вісімсот сім. Дивимося, які розряди. Останнє число, остання цифра відповідає за одиниці, далі десятки, далі сотні. Отже, найбільший розряд сотні. Ми маємо вісім сотень. Там, де сотні, записуємо вісім. Далі нуль. Нулем позначаємо відсутність одиниць даного розряду. Немає десятків. нуль. І у розряді одиниць маємо сім одиниць. Тепер давайте згадаємо, що ж таке розкласти числа на розрядні доданки. Розкласти числа на розрядні доданки означає показати, з яких же розрядів складається це число. Зараз ми це з вами зробимо знов-таки з цими чотирма числами. Число п'ятдесят два складається з двох розрядів. Так? Ми бачимо п'ять десятків і дві одиниці. Отже, ми так і записуємо п'ять десятків, тобто п'ятдесят, і плюс дві одиниці. Число триста сорок вісім складається із трьох сотень, тобто триста, Із чотирьох десятків, тобто це число сорок, і вісім одиниць. Записали. Число тисяча. А, як ви гадаєте, у числі тисяча ми можемо число тисячу розкласти на розрядні доданки? Якщо ми бачимо, що у нас в розряді тисяч є одна тисяча, а далі в розряді сотень, десятків, одиниць у нас нічого немає. Нуль позначає відсутність одиниць цих розрядів. То число тисяча розкласти на розрядні доданки неможливо, ну воно фактично і є розрядним числом. Так, число вісімсот сім. Ми бачимо, у цьому числі є вісім сотень, тобто ми записуємо число вісімсот. Далі. Десятки, розряд десятків відсутній, тут стоїть нуль. Отже, ми замість десятків нічого не пишемо, пропускаємо. І далі бачимо сім одиниць, їх вже записуємо. Все дуже просто розкласти числа на розрядні доданки. Тепер давайте з вами поговоримо про те, яким чином формуються ці розряди. Розряди формуються дуже просто. десять одиниць попереднього розряду дають одну одиницю наступного розряду. Ну, наче складно звучить, але зараз це зрозумієте. Починаємо з останнього розряду, це одиниці. Якщо у нас набігає десять одиниць, то ми розуміємо, що це вже один десяток. десять одиниць – це один десяток. Тобто з розряду, з десяти одиниць розряду одиниць ми утворили розряд десятків. Далі, якщо у нас набігає десять десятків, десять десятків, то це вже ми маємо одну одиницю наступного розряду сотень. Бачите, у нас утворилася одна сотня. Якщо ми маємо десять сотень, десять сотень, тобто дописуємо до десяти ще два нуля, і ми отримаємо яке число? Тисяча. Тобто це вже одиниця розряду тисяч. Ось таким чином. десять одиниць одного розряду формують одиницю наступного розряду. Е, і оця інформація, ці знання нам дуже-дуже знадобляться, коли ми будемо з вами, ну, ви вже знаєте, ви вже вмієте, коли ми будемо робити письмове додавання і письмове віднімання. От якраз от там нам дуже знадобляться ці знання, що десять одиниць одного розряду – це одна одиниця наступного розряду. Тому, будь ласка, це запам'ятайте. Тепер давайте згадаємо, як порівнювати числа. Взагалі, що це означає порівняти числа? Давайте, наприклад, спробуємо порівняти числа два і п'ять. Порівняти числа – це означає визначити, яке із двох чисел більше, а яке менше. І тут ми можемо е, скористуватися таким легким правилом. Те число, яке при лічбі йде першим, воно буде менше. А те число, яке при лічбі йде далі наступним, то воно буде більшим. Тобто ми бачимо, так, два менше, ніж п'ять, тому що два при лічбі йде раніше, ніж п'ять, тому це число менше. Коли ми порівнюємо числа, то ми користуємось ось такими трьома знаками. Ну, перший знак дуже простенький, дорівнює. Тут навіть нема що думати, всі його запам'ятали. А ось наступні два знака, дехто з вас інколи плутає, який знак треба поставити і як правильно його назвати. Щоб у вас не було такої плутанини, я зараз спробую вам дещо пояснити, підказати. Давайте порівняємо такі числа сім і п'ять. Тепер запам'ятайте одне правило, дуже важливе при порівнянні чисел. Коли ми порівнюємо числа або читаємо нерівність, то ми завжди, завжди починаємо з першого числа. Отже, першим у нас стоїть число сім, і ми його порівнюємо із числом п'ять. То ми, ми бачимо, що число сім, воно більше, ніж п'ять, так? Тому що при лічбі, коли ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім йде після п'яти, то сім буде більше. Тому ми будемо ставити знак більше. І цей знак виглядає ось таким чином. Знак більше або менше завжди розкривається у бік більшого числа. А вже як він правильно буде прочитуватись, залежить від того, ну, <laughs> як ви читаєте сам, саму нерівність. Так? Якщо у нас більше число стоїть першим, то ми читаємо так: сім більше п'яти. Розуміємо, що цей знак більше.
Тепер давайте порівняємо ці числа п'ять і сім. Пам'ятаємо, що порівнюємо числа, починаючи з першого числа. Отже, ми число п'ять маємо порівняти із числом сім. Ми розуміємо, що число п'ять, воно йде пер, при лічбі йде перед числом сім, отже, воно менше. Тому ми будемо зна-, ставити знак менше. Знак менше ось такий. Він своїм гострим куточком показує на менше число, а розкривається у сторону більшого числа. Так? І нам легко запам'ятати тепер, як цей знак називається. п'ять менше семи. І тепер порівнюємо два числа сім і сім. Тут все дуже просто. сім дорівнює семи. Для себе можете позначити ці знаки. Так? Порівняти числа означає визначити, вони дорівнюють. Перше число більше, ніж друге, або перше число менше, ніж друге. Ну і відповідно поставити знак. Тепер давайте потренуємось порівнювати числа і паралельно я вам розкажу декілька таких підказочок, як швиденько визначити більше, менше або дорівнює. Так, дивимось на перший варіант. Нам треба порівняти числа сім і два. Починаємо з першого числа. Число сім більше, ніж число два. Тут все дуже просто, так? Тому що ми знаємо, що число сім при лічбі йде після двох, тому воно буде більше. Якщо нам треба порівняти два числа різноцифрові, ось у нас число шістнадцять і дев'ять. шістнадцять – це двоцифрове число, а дев'ять – одноцифрове число. Як нам швидко порівняти? А дуже просто. Більшим буде те число, в якому більше розрядів, а більше розрядів в тому числі, в якому більше цифр. Отже, ми порівнюємо двоцифрове число, записано двома цифрами, отже, тут тільки два розряди. І одноцифрове число записано однією цифрою, отже, тут тільки один розряд. Звичайно, що двоцифрове число, воно буде більшим. шістнадцять більше дев'яти. Тепер давайте ось е, таки, такі числа порівняємо. три і п'ятсот. Дуже просто все, правда? Число три одноцифрове, а число п'ятсот трицифрове. То, звичайно, число три буде менше, ніж число п'ятсот. І ми ставимо знак менше, тобто той знак, який На менше число вказує гострячком, а на більше число розкривається. Далі, якщо нам треба порівняти багатоцифрові числа і в їх записі однакова кількість цифр. Ось ми бачимо трицифрове число і трицифрове число. Як нам легко порівняти? Тут діє таке правило. Ми починаємо порівнювати з найбільших розрядів. Ми порахували, що у нас один, два, три, три розряди в першому числі, один, два, три, три розряди в більшому числі. Отже, найбільший розряд для них – це сотні. Починаємо порівнювати з сотень. У першому числі шість сотень і в другому числі шість сотень. Порівнюємо наступний розряд. У першому числі дев'ять десятків, а у другому теж дев'ять десятків. Тоді порівнюємо одиниці. У першому числі вісім одиниць, а у другому числі тільки сім одиниць. Отже, перше число буде більшим, ніж друге. І ставимо знак більше. А давайте спробуємо порівняти ось такі е, багатоцифрові числа. Так, спершу, що ми маємо зробити? Це порахувати кількість знаків, кількість цифр, якими вони записані. один, два, три, чотири, п'ять. Перше число п'ятицифрове. один, два, три, чотири, п'ять. І друге число теж п'ятицифрове. Отже, починаємо ці числа порівнювати з найбільшого розряду. Нам навіть не важливо знати, який саме розряд. Так? Нам головне, що ці числа мають однакову кількість розрядів, тобто записані однаковою кількістю цифр. Порівнюємо. Перший розряд п'ять, п'ять. Далі чотири і чотири. Далі три і маємо три. Так, тепер доходимо до десятків. У першому числі ми бачимо два десятка. Бачите, на другому з кінця місці два десятка, а в другому числі ми бачимо скільки десятків? Аж три. То ми вже на цьому місці можемо визначити, що перше число менше, ніж друге, тому що два менше, ніж три. Ну і для себе можете зробити ось таку шпаргалочку, якщо думаєте, що не запам'ятали. Давайте ще раз повторимо. Якщо вам треба порівняти два одноцифрових числа, ви просто визначаєте, перше число йде першим чи е, раніше чи пізніше при лічбі, ніж друге число. Якщо вам треба порівняти одноцифрове з багатоцифровим числом або різноцифрові числа, то ви визначаєте, перше число має більше або менше цифр у записі. Тобто перше число має більше або менше розрядів, ніж друге число.
І далі, якщо вам треба порівняти різ, однакоцифрові числа, наприклад, трицифрове і трицифрове, п'ятицифрове і п'ятицифрове, то ми завжди починаємо порівнювати зі старшого розряду. На сьогодні все. Дякую за увагу. Сподіваюся, що відео було корисним. До зустрічі!